Центр професійного спілкування Національного університету цивільного захисту України на сьогодні є першим і єдиним комплексом з мовної підготовки серед навчальних закладів системи МНС. Завданням центру є формування комунікативної компетенції в майбутніх фахівців МНС за допомогою новітніх інформаційних технологій та інтерактивних методик спілкування, оцінювання, діагностики та тестування. Центр професійного спілкування складається з навчальної аудиторії комунікативної компетенції та навчально-наукової лінгвістичної лабораторії. Навчальна аудиторія комунікативної компетенції продовжує формування національно-мовної та іншомовної особистості, комунікативних навичок майбутніх фахівців, студіювання особливостей професійної мови. Аудиторія обладнана найсучаснішим на сьогодні оснащенням, а саме інтерактивна дошка, система миттєвого опитування, планшет, безпроводний інтернет-зв'язок, сучасні мобільні меблі. Використання інформаційних технологій розширює традиційне уявлення про викладання мов та підвищує ефективність навчання. Так, інтерактивна дошка дозволяє використовувати весь інструментарій сучасних методик викладання мови, функційно використовувати навчальний час, креативно та мобільно змінювати форми роботи під час виконання одного того ж самого завдання. Різноманітні операції з текстом, графікою, відео, аудіо, яке може рухатися, зникати, виправляти автоматично, давати підказки, мотивує студентів та курсантів, активно залучає їх у процес навчання, сприяє кращому запам'ятовуванню навчального матеріалу. Можливості інтерактивної дошки дозволяють працювати з будь-якими програмами, безпосередньо вносити в презентаційні матеріали зміни, зберігати їх для подальшого аналізу та діагностики. Разом із цим, інтерактивна дошка може слугувати як монітор комп'ютера з метою використання цифрових освітніх ресурсів та усього діапазону мультимедійних навчальних посібників, що використовуються під час вивчення іноземних мов. Система миттєвого опитування дає унікальну можливість оперативно провести зріз знань з мінімальною витратою часу, наочно представити результати опитування. Планшет використовується для безпосереднього зв'язку викладача з аудиторією, моніторингу навчального процесу під час заняття. Сучасні мобільні меблі дають можливість одночасно використовувати методики індивідуального навчання та засвоєння матеріалу в парах, групах під час моделювання власних проєктів.
Навчально-наукова лінгвістична лабораторія створена у 2004 році і сьогодні представляє собою вдосконалений центр навчання, тестування та науково-дослідної роботи. Лабораторія об'єднує в собі можливості лінгафонного кабінету та центру наукових досліджень і самостійної роботи і забезпечує доступ до цифрових освітніх ресурсів. Технічною інновацією лабораторії є смарт-телевізор, який має доступ до інтернету та кабельного телебачення. Це, в свою чергу, дозволяє курсантам та студентам брати участь в онлайн-семінарах та вебінарах провідних університетів світу, онлайн-тестування мовних центрів, зв'язок з міжнародними інформаційними агентствами та каналами CNN, BBC дозволяють використовувати актуальну та достовірну інформацію про надзвичайні ситуації в усьому світі з навчальною метою. Професійний вимір, який створюється під час роботи в навчально-науковій лабораторії, дає можливість забезпечувати не тільки навчально-виховний процес, а й виконувати дослідження в межах наукової проблематики кафедри. Отже, Центр професійного спілкування покликаний виконувати головне завдання вищої школи – готувати висококваліфікованих фахівців, які досконало володіють як іноземною, так і державною мовами.